Вітаю вас, діти! двадцять першого березня щороку відзначається свято Всесвітній день поезії. Поезія може стати відповіддю на найгостріші та найглибші духовні запити сучасної людини, але для цього необхідно привернути до неї якнайширшу громадську увагу. Крім того, Всесвітній день поезії повинен дати можливість ширше заявити про себе малим видавництвам, чиїм зусиллям в основному доходить до читача творчість сучасних поетів. Цей день повинен сприяти створенню в засобах масової інформації позитивного образу поезії як справжнього сучасного мистецтва, відкритого людям. Що ж таке поезія? Поезія – це найважливіше культурне явище, всеосяжна мова, що передає внутрішнє прагнення людини жити разом з іншими і тим самим необхідна для зближення народів. Будучи відображенням і дзеркалом суспільства, поезія – головний засіб самоствердження і дієвий важіль творчості, прогресу та всезагального розвитку. Отже, поезія нам допомагає жити разом. Вона необхідна для встановлення діалогу між культурами та для гармонійної взаємодії між різними суспільствами. Заохочення поетичної творчості, її поширення та перекладу – це ще один із чинників сприяння культурному різноманіттю, життєво важливе джерело натхнення, відроджуване живою єдністю поета в багатогранних проявах його творчості. Всесвітній день поезії відзначається і в Україні. Як писала письменниця Ліна Костенко, поезія – це завжди неповторність, якийсь безсмертний дотик до душі. Поезія – це свято як любов. Поезія – це діамант величиною в слово. І ніхто, напевно, ніколи не замислювався, що поезія, як віршована мова, народилася дуже давно. З усіх видів словесного мистецтва вона найдавніша. Українська поезія як явище унікальна у світі. Поезія може допомогти людині розгадати найскладніші питання. Як писав Петро Камінський, поету треба гострий зір, перо, звичайно, і папір, та більше серця, щоб у ньому вмістився світ, як звук в ефір. Поезія – це сум, чарівність, музика, струни якої ще довго будуть бриніти.
Поезія – душі порив, життя натхнення. Ось така вона краса і співучість поетичного слова. Дітки, а які ви вже знаєте вірші? Хто їх написав, пам'ятаєте? Тож привітаємо поетів з їх святом Всесвітнім днем поезії.